Далі про ситуацію на півдні нашої країни. Там росіяни намагалися повернути втрачене положення. Задля цього ворожі десантники спробували провести розвідку боєм у напрямку нещодавно визволеного Лозового. Однак безуспішно, окупантам довелося відступити, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Водночас загарбники намагалися проводити повітряну розвідку за допомогою безпілотника «Орлан-десять» у Бериславському районі. Втім, дрон-розвідник знищили наш зенітно-ракетний підрозділ. Також протягом дня нападники завдали по позиціях українських бійців два ракетних та три авіаційних удари. Ще п'ять крилатих ракет випустили по наших літаках. Однак безрезультатно. Натомість російські нацисти рахують втрати.
За результатами роботи протягом бойового дня, в тому числі ракетно-артилерійських підрозділів, підтверджено втрати ворога в кількості тридцять п'ять рашистів, шість одиниць броньованої та автомобільної техніки, серед яких один танк Т сімдесят два і одна командно-штабна машина. Знищено ще один склад боєприпасів в Новоолексіївці та командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи двісті сімнадцятого парашутно-десантного полку ворога в районі села Максима Горького.